Виконуємо номер 1229 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Перетвори мішане число у неправильний дріб. Завдання перше – 7,2, завдання друге – 5,9, завдання третє – 18,4 і завдання четверте – 9,17. Приступаємо до виконання. Завдання перше – 7,2. Щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, треба помножити його цілу частину на знаменник дробу та до отриманого добутку додати чисельник дробу і записати у новий чисельник. Знаменник залишити без змін. Отже, 7 множимо на 3, додаємо 2, знаменник без змін. 7 множимо на 3, це буде 21, додати 2 – 23. Отримали 23 третіх. Завдання друге – 5,9. Знаменник переписали, чисельник цілу частину множимо на знаменник дробової і додаємо чисельник дробової. 5 множимо на 10 – 50, да плюс 9 – 59 десятих. Завдання третє – 18,4. Знаменник переписали, чисельник цілу частину множимо на знаменник дробової, додаємо чисельник дробової. 18 помножити на 9 – це буде 162, да плюс 4 – 166, знаменник 9, 166 дев'ятих. І четверте завдання 9,17. Знаменник переписали, чисельник цілу частину множимо на знаменник дробової і додаємо чисельник дробової. 9 помножити на 100 – це буде 900, да плюс 17 буде 917 сотих. Ми перетворили мішане число 7,2, 5,9, 18,4 та 9,17 у неправильний дріб. Номер 1229 виконано.